Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімнадцяти тисяч дев'ятисот десяти особин за добу п'ятсот вісімдесят і поранено шістсот п'ятдесят три тисячі сімсот тридцять песиголовців за добу одна тисяча сімсот сорок, танків три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу, дванадцять бойових броньованих машин сім тисяч шістсот шістдесят сім одиниць за добу, чотирнадцять артилерійських систем три тисячі сімсот дев'яносто три одиниці за добу, десять реактивних систем залпового вогню шістсот чотири одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони триста шістдесят чотири одиниці, літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів триста одна одиниця за добу, один. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі триста тридцять три одиниці за добу, дев'ять крилатих ракет одна тисяча сто дев'яносто дев'ять одиниць за добу, три кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч п'ятсот шість одиниць за добу, двадцять чотири спеціальної техніки п'ятсот дев'ятнадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!